Доброго дня, дорогі друзі! Хто мене не знає, хочу з вами познайомитись. Мене звати Ліхала Юлія, і я вже 14 років займаюсь хендмейд. За ці роки в мене було дуже багато захоплень, але я розібрала, що таке хендмейд і чи приносить він прибуток. Останні 5 місяців я займаюся створенням прикрас для дівчаток, для мам, для сестер, роблю family луки, шию на замовлення. Всі мої роботи можна подивитись у мене на інстаграм-каналі. Посилання я дам в описанні цього відео. Handmade був завжди для мене як хобі, але останнім часом він став справою мого життя. Я настільки углубилась в цю справу, мені прийшлось дуже багато вчитися. Я вчилась не тільки робити гарно свої роботи, але мені потрібно було гарно фотографувати, писати тексти, навчатися у різних коучів, брати поради з SMM-спеціалістів. Вот. І також я самостійно, постійно досліджую ринок. Але я досліджую ринок не тільки в Україні, я досліджую ринок по всьому світу. І сьогодні, друзі, я хочу вам розказати про хендмейд, який приносить прибуток у 2023 році. Чим можна зайнятися? Що користується попитом? Можливо, ви зараз в пошуку чогось нового, і я розкажу вам те, що мені довелось дізнатися. А поки я прошу вас поставити мені вподобайку, підписатися на мій канал. І поїхали, друзі, я буду розказувати вам далі.
Перше. В'язані іграшки amigurumi. В нашій країні і по всьому світу набувають великої популярності в'язані іграшки. Їх в'яжуть різними тваринками, і ведмедиками, і кошенятками, і зайченятками, різними-різними кольорами. Дуже великий попит на них. Іграшки amigurumi дуже популярні по всьому світу і мають перше місце по замовленням. Килими ручної роботи. В Україні тільки набирають обертів ці килими ручної роботи, але в Європі та в Америці вже давно вони користуються великим попитом, тому що ці килими ручної роботи виповнюються не тільки для підлоги, а також замовляються і для стелі в різних кольорах, з улюбленими героями. Також я десь бачила, що робили у вигляді улюблених тваринок домашніх своїх.
Ось подивіться відео, яке набрало дуже багато просмотрів, як роблять такі килими.
Третє. Флористичні композиції.
Квіти обожнюють всі. Всі свята, всі події, всі зв'язані у нас з квітами. Тому люди хочуть бачити багато квітів в різних виконаннях, і в'язані, і з фетру, і живі квіти, а також різні сухоцвіти, які просто мають в букетах або залиті епоксидною смолою. Дуже у нас люди люблять. В Україні набирає тенденції букети з мила. Ось останнє фото, це все зроблено з мила. Дуже реалістично, гарно виглядає. Четверте, стікери. Люди обожнюють стікери по всьому світу. Їх замовляють вже готовими, а ручної роботи замовляють під свій смак, під свій колір, під свої види діяльності. Це більш така молодіжна тенденція, але ручної роботи замовляють ті стікери, які їм до вподоби. П'яте. Лампи з епоксидної смоли. Лампи з епоксидної смоли дуже гарно виглядають в інтер'єрі, вони здивують кожного і прикрасять вашу оселю. Я сама займалася епоксидною смолою, фотографії і відео не передають тої краси, якими вони є насправді. Дуже гарно виглядають, і це тренд у 2023 році. Хто ще захоче займатися, займайтеся. В Україні дуже мало майстрів, які це роблять. Свічки. Свічки ручної роботи є в різних кольорах, в різних формах, на різні події вашого життя. Свічки користуються великим попитом у всьому світі, тому я думаю, що це не тільки тренд 23-го року. Я бачила, що і в 22-му, і в 21-му роках воно було і буде продовжатися і в наступних роках. Так що це дуже гарний варіант почати свій бізнес іменно саме зі свічок ручної роботи. Бальзам для губ. Люди обожнюють все натуральне, тому вони тягнуться до природи і хочуть бачити все таке натуральне, все таке живе, природнє. Бальзами для губ тільки-тільки набирають теж в Україні обертів своїх, але в світі, в Європі та в Америці вони вже давно завоювали свою популярність, користуються великим попитом, так що це одна із ідей вам для вашої роботи в 2023 році і, думаю, що і в наступних роках також. Восьме. Шопери, екосумки.
Шопери або екосумки давно завоювали серця українців. Вони мають гарні яскраві надписи, також малюнки ручної роботи, також патріотичні надписи, також те, що люди можуть самі замовити щось під себе, що хочуть по їх інтересам, а також вишивка – це зараз дуже актуально, не тільки в Україні, по всьому світові користується великим попитом вишивка ручної роботи. Ось подивіться, це на іностранних сайтах сумочки такі, вони всі вишиті вручну. Сумки є і будуть вони замість пакетів, це і екологічно, і гарно, і дуже економно, і дуже-дуже зручно. Оце саме головне. Бенто-торти номер 9. Зараз великою популярністю користуються бенто-тортики. Їх замовляють для одної-двох персон. Це невеличкі тортики, зазвичай до 300 грамів приблизно так. Але саме головне, що це є індивідуальна упаковка. А ще можуть положити до вас свічку до цього набору. Ось в світі користуються не тільки попитом, не тільки бенто-торти, а ще й кекси, капкейки, печиво. Акцент іде саме на індивідуальність. Десяте. Емалєві броші. Цими брошами дуже мало у нас в Україні хто займається індивідуально, але я вам скажу, що по всьому світові є хто займається цими брошками, іменно емалєвими. Розфарбовують їх вручну, їх дуже полюбляють носити на одязі, на сукнях, на жакетах, ось, а також на обуві в цьому році. Більш великим попитом користуються у тінейджерів у вигляді всяких тваринок різнокольорових, ось, а також у вигляді ще улюблених аніме персонажів. Оце я побачила, що на різних сайтах дуже багато хто пропонують ось такі свої послуги і продають такі броші.
Друзі, я дуже рада була сьогодні поділитися з вами тою інформацією, яку я знаю. Тому прошу вас написати мені в коментарях, чим ви займаєтесь, яким видом діяльності, або плануєте займатися, чи була корисна для вас ця інформація. Також дякую вас всіх за просмотри і до нових зустрічей, друзі, на наступному тижні.